Ось вам.
Подожди.
Так, ось вам два портфелики. Так. Вже приладдя падає.
Гриби падають, наші гриби.
Візьмемо, дивіться, тримайте в руках портфелики. Так, мабуть, щоб було удобніше, ми візьмемо стільчики.
Віолета, сюди. Віолета, оце твоє буде.
Ось, на стільчик ставимо портфель.
Ставте портфель, став портфель.
Так, так, так.
Відкрила портфеля? А ну відкривай портфеля. Відкривайте портфель.
І під музику. Тільки ви ж пам'ятайте, що в портфель треба скла- зложити тільки ті, те приладдя, яке повинно бути у школі. А те, що треба залишити в садочку, то у школу ми його не беремо. Зрозуміли?
Ну, почали, беріть, що вам треба.
Почали. Складаємо.
А ми плескаємо.
Дивіться, як обережно складають, бачите? Молодці.
А олівці?
Дивіться, які майбутні школярики. І дві... А ви все забрали, що треба в школу? Так? А що нам оті кубики і, і грибочки не треба в школі? Ні? Ми лишимо їх в садочку, так? Правильно все зложили. Молодці, вже справжні школярики. А ну, молодці.
Ні, Віолі, не бери.
Вона не тягне.
Не, а ну бери, бери, бери.
Так, а зараз, будь ласка, ще одні. Іди Вова Ханенко, іди ще хто, і Таня, іди, Таня. Ідіть ще, ще один раз швидко поскладаємо.
Вони своїх тільки.
Тільки ми по так? Так, ось тобі портфелик зараз.
Таня, йди сюди.
Я
Дивіться, ось така що мати.
А ну давайте, хто зараз буде, хто ще швидше?
Раз, два, три, почали.
Раз, два,
Раз, два, три, почали!
Хто швидше?
так.
Ну, в нас, знаєте, дівчата завжди справніші, але хлопці можуть бути акуратніші. Так що, я думаю, що молодці і Таня, і Вова до школи теж будете готові, тільки треба буде акуратніше, так? Молодці. Але ж, ви знаєте, малюки, я ще на вас скажу малюки, ще маю право, бо ви ще ходите в садочок. Ви знаєте, що колись, Вова, на тут, колись у, до школи ходили і ваші тата і мами. Ходили, вони вам розповідали. І ви знаєте, навіть сказали, що це портфелики нашої, якби нашої молодості, нашої, як ми ходили в школу, це у нас були такі портфелики. То зараз вам ваші мами і тата по...
Пригадають.
пригадають, як вони ходили до школи, як вони швидко збирали портфелі, чи нічого вони не забували.
Чи може щось лишнє з собою брали?
Так.
Зараз ми побачимо.
Хто, хто бажає пограти гру? Будь ласка, пригадуємо.
Так.
Так.
Ні, дітки, тільки ваші мами і тата.
Ні, це зараз ваші тата. Так. Іди, будь ласка, Юра, пригадай, як ти ходив до школи. Так, так. Таня, ходіть. Ні, то вже треба маму й тата, щоб ми порівняли. Хто кра... Але ж,
Ходьте сюди.
знаєте, ви вже підросли, то ми вам, знаєте що, ми вам очі закриємо, ви повинні шкільне приладдя знати вже на пам'ять. То ми просто, хто швидше, з закритими очима, е, е, бере все приладдя.
Зав'язуй.
Тільки не підглядати. Не видно? Ні? Так, бери, бо сценарій, я зложу цю школу сценарія, не будемо знати, що казати далі. Так, ось вам портфелики. Ні, ми їх закриємо, ви ж знаєте, які відкривати.
Відкриватимете самі портфелики.
Так. Давайте по команді скажемо. Один, два, три, почали.
Кинь, кинь. А мамі.
Ну, молодці школярі. Пригадали, як були школярами. Молодці, з закритими очами. Давайте зараз, відкривайте, Таня. Давайте зараз ми подивимось, щоб ви теж пам'ятали, що до школи носили ваші тата й мами. Дивіться, ось мама Вови Ханенко букварика до школи брала, правильно? Так, зошити, так? Кубики гралися.
І не тільки, дивіться, скільки багато іграшок мама, напевно, ще в дитинстві. Іграшки, так. Ну, всього, це щоб на перерві не сумувати, мама Таня, мама Таня, дивіться, і лінійки, і, ну, брала все, що було на столі, вдома, все, що вдома, щоб нічого не забути, так, то мама брала, навіть і брала і сусіда. Дві коробки карандашів, дві лінійки на запас. Ну, значить, як кажуть, до уроків ви були готові на сто двадцять відсотків. За всіх. Так.
Скільки мені раз, що я в інститут приходжу і книжок не взяла.
А тепер тато Юра. Що тато Юра до школи?
Сниться один той самий сон, вже мільйон раз.
Тато Юра теж до школи правильно брав букварика почитати, писав у зошиті.
З переляку кидаюсь.
Ну, теж, щоб на перерві не сумувати, теж брав кубики, носив. Дивіться, тато Юра теж і грибочки, самольотиком, так. І навіть Мікі Маусів собі носив, згадував собі дитинство. Так, а ми візьмемо приклад з тата і мами, так? Я вам чесно, дітки, скажу по секрету, і ви будете брати іграшки до школи. На перерві ще можна буде трішки погратися. Може, так по секрету, щоб ніхто не бачив. Молодці, молодці, дякуємо вам. Пригадали, як ходити до школи.